Турка. Дальше знімаємо відео про мою турку. Вчора поміняв я стойки стабілізатора ще. Багато хто подумає, а все міняєш. Міняєш, бо машині 22 роки. І потихеньку щось потрошки міняємо. Останнім часом то стали поганенькі трохи тормоза. Ліву сторону я вже поміняв, це перейшов на праву сторону. Думаю, що зараз трохи підзнімаю про колодки, щоб хоч якийсь контент періодично випускати. І так, колодки. Оце були колодки на лівій стороні. От такий от стан. Все от позгнивало, просто-напросто позгнивало. Машина до того, як приїхати в Україну, напевно, дуже довго десь стояла. От вони почали відслаюватися. Бачимо нерівномірний знос, тут тонецечки геть, тут трошки товстіше, але все рівно їм жопа, вони просто згнили. Це одна колодка, це от друга колодка. Теж отакий от стан. З першого погляду, наче так заглянув, дивиться, та наче є тіло. А вони вже всі, от, як бачимо, вже дали тріщину. І порівняно з новою, нові я купив LPR Brakes. Ось такої від фірми. Не знаю, хороші, погані. Будемо бачити по тому, скільки не приїздить. От стільки повинно бути тіло в нової колодки. Якщо ми приставимо її до старої, да, бачимо, що її залишилось зовсім до ніхера. Отак от буває. От дві от колодки зараз на цю сторону ще остались. Зараз поставимо. Так, що нам треба для того, щоб зняти це все діло? Щоб зняти, ми, естественно, ставимо домкрат. Надіємося, що машина нам не йобнеться і не відіб'є ні ногу, ні руку. Кидаємо колесо, я от кинув під рычаг. І домкрат стоїть. Бо гараж зараз зайнятий, брат он під гаражом, що там щось піддуває собі двері, підкрашує. Мені прийшлося збоку так тут в гаражах стати. Головка треба. Це у мене просто така от з набору я знайшов, яка підійшла. Якщо на ній зараз де написано, яка це Т, от бачимо. Т-45. Т-45. І отут от знімаємо заглушечку.
Ставимо її поки в сторону. І така сама є заглушечка знизу. Тут є два болта, такі дві направляйки. І нам треба просто їх відкрутити. І оця скоба сюди вся з колодками у нас вийде. Но, щоб потім не гратися, так як ви тоді з новими колодками хрін його зарядите, то така рекомендація: зразу треба вдавити циліндр тормозний. Можна впертися в оцю от колодку ось монтіровкою і легенько його туди задавити. Тут у мене турка, комплектація Classic, тобто пуста абсолютно. Є гідроусилитель і все. То тут циліндр вдавлюється просто без провертання і без цього всього. Тобто просто впираємося в цю колодку і задавлюємо. Або можна отут між колодками впертися і циліндр туди задавити, бо потім будете гратися. Що я зараз і зроблю. І так от, відкрутив я ці два болта, про які тільки що говорив, витягнув скобу цю з колодками на сторону, супортсом виходить. І зняв отут просто сам тормозний диск в сторону і вести хочу оце все зараз щіткою і щіткою на шуріку. Оце все діло тут так само тут повичищати, щоб потім колодки нормально ходили. Це от нас наша ступиця. Бачимо, ззаді у нас іде насічки для датчика, який от стоїть датчик АБС. І тут, мабуть, у мене колись стояв якийсь щиток тепловідражаючий, ну його немає вже. Це ще до мене його зняли. Я зараз тільки оце от відламаю пласкогубцями, щоб воно тут уже не попало ніде потім, як відгниє повністю ні в датчик, нікуди. Щиток ми потім сюди якийсь знайдемо, купимо. А зараз от подивимося, от я ще колодки не витягував. От такий от стан колодки. Із цієї сторони, з правої. І бачимо товщину нової колодки. Так, колодочки ми отак, оця одна, вона стоїть просто в самому поршні. Отак от вона витягується. І так само дивимося, вона тут не така, мабуть, гнила, як та, як мінімум ці пластинки. А, теж, в принципі, під ними все печально. Вже відходить. Вже зазор тут появився.
Тіла нема, з цієї сторони вже теж вона почала відходити. Отакий от износ колодок. Так же само колодки. І з цієї сторони колодка. Ну, просто-напросто все. Водичка. Перегрів, водичка, перегрів, водичка і роки. Тут уже кусок даже колодки у нас немає. Уже відщербилось кусок колодки. Під резинками, зараз багато хто може подумати, ти не заглядав під резинки. Під резинками смазка є, циліндр, можна так сказати, в гарному стані. Там є смазка є, і він весь гарний, чистенький там. Я вже тут і заглядав, смазки ми додамо. Просто вже грязні руки, немає як це все діло підзнімати. І зараз будемо чистити отут все, оцю грязь оцю, де будуть бігати колодки. І збирати назад. І так, запряги вже нові колодки сюди поставив, накинув назад це все діло, прикрутив вже отут на ці два болта назад і заглушечки вставив. Тепер зараз ми тільки лише отут на тормозний диск сам прикрутиться зараз до ступиці. І в принципі можна накидати колесо. Чисто я щоткою почистив отак от трохи іржі. Щось там прям мастити, красити і так далі. Не бачу ніякого сенсу. Ці супорта будуть колись пізніше просто мінятись. Колодка отут, от цю плоскость я почухав і так само знизу отут зачухав, щоб самі колодки отут от нас не приклинювали просто-напросто. І поїдемо протирати. Зараз прикручую диск, накидаю колесо і от вам заміна. Треба для заміни, грубо говоря. Монтировкою можна зводити циліндри. Но у мене просто-напросто вийшло зробити отверткою між колодкою і тормозним диском вставив туди-сюди, циліндр заїхав внутрь, витягнув, нові колодки вставив, це все почистили, назад запхали, все. Нічого складного тут немає.